Всім привіт! Вітаю вас на кінокухні. Мене звати Софія Задворна, і сьогодні в нас в гостях оператор-постановник Іван Уксусов. Тож, поїхали! Ви були оператором-постановником.
Ну так, в титрах <laughs> написано.
Як ви дізналися про цю кіностудію?
Це дуже цікава історія насправді. Олександр шукав локацію для зйомки свого фільму. Йому треба був навчальний заклад. Він прийшов до нас, я працюю в навчальному закладі <laughs> викладачем. І там ми познайомились, і слово за слово, і я тут.
Це був ваш перший досвід у цій сфері?
В зйомці фільмів такого масштабу так, але до цього фільму я вже знімав декілька фільмів, але не як оператор-постановник, а як просто оператор.
Чому саме оператор-постановник, а не танцюрист?
Це теж таке питання, знаєте, збоку, з підковиркою. Чесно кажучи, я займався і танцями, і після 11 класу я хотів поступати на актора, але життя так повернулось, що я став програмістом, а потім викладачем. І якби мене не покидає думка, що я ще хочу попробувати себе в акторському плані, але технічна сторона зйомки і всього процесу мене зараз приваблює більше, можливо, через те, що я вже якби пішов в таку технічну сферу, і тепер мене більше техніка приваблює. Але актором треба спробувати.
Ти сідаєш, кажеш оцю фразу першу, типу, ви хочете знати правду, і ми з тобою разом встаємо. І встаємо? О, бачиш, ти різко встала, я не успіваю за тобою. Тобто медленно. Да, ти ж не одна, ти ж дивись, ця штука важка.
Я був приємно здивований, коли ми оцей величезний монолог відзняли майже з першого дублю. Ну, майже з першого, тому що <laughs> саме я проколовся як оператор, і нам треба було перезнімати майже весь монолог.
Відьми з'явилися тисячі років тому, ще до того, як люди почали будувати міста і створювати цивілізації. Перші з нас були жінками, які могли відчувати природу, говорити з вітром, викликати дощ і приборкувати вогонь. Нас боялися і тому шукали. Одні для допомоги, інші для знищення.
Богдан — це людина, яка спалила всі наші косяки і всю нашу контору. Богдан займався бекстейджем, і він зафіксував геть все, що можна було зафіксувати. І не <laughs> можливо, там можна, знаєте, фіксують тільки добрі моменти, там, ура, ми відзняли класно дубль, ура, там ще щось. Богдан фіксував абсолютно все.
Денис!
Що?
Да не Олександра, Денис, я зійду вниз, тут нема місця, щоб поставити твою рельсу, розвернутися.
Що?
Саня не може інакше, Саня ловить bad trip.
Бля, ну що греет?
Я радий, що Дарина захотіла зніматись в цьому фільмі, бо в першому фільмі чомусь, я не знаю, чому вона не взяла собі роль, а в цьому фільмі вона прям добивалась для себе ролі. І, в принципі, я був приємно здивований її грою, тому що насправді вона така тихенька-тихенька, а тут там і все. Минулий фільм ми його знімали в такій, в теплій сімейній атмосфері. Батько, там, двох дітей, там, всі справи, підготовка до новорічних свят.
Тату, може, ти все ж таки відкладеш свій ноутбук і допоможеш мені? Я не хочу стати частиною цього декору.
Діана, це не просто ноутбук, це мій ритуал. Без нього я не можу дізнатися, як жити в цьому світі.
Ах так, як би ти жив, не знаючи, як почистити кахель або виростити гарбузи на балконі.
Так, ну по-перше, я не вирощую гарбузи. А по-друге, твоя мама сказала, що я чоловік, який на усьому розуміється.
Ага, хіба що на тому, як не допомагати доньці прикрашати ялинку.
Добре. Що тут у нас?
Все таке, знаєте, мімімішне миле, а тут Олександр холоднокровний кілер, який прийшов убити <laughs> хліба. І це, ну, знаєте, такий колапс між ролями, він приємно здивував мене.
Иди сюда, смотри, точка Б до упора здесь. То есть, когда она идет, смотри, на себя крутишь и до упора, до упора, с ее скоростью, чтобы она была все время в кадре.
Але з її скоростю. Да.
Почему? Тут она уходит в размыл, у меня она проходит в размыл, а ты ее ведешь до последнего.
А я фокус. Попробуємо.
Да не попробуем, ты зеркалом это делал.
Вані нам давно не вистачало, це перше, що я хочу сказати. Ми знімали фільм «Крихітка на мільйон», і Олександр, режисер, він же і оператор, він бігав між трьома камерами, поки він це все включить, поки це все виключить. Якщо Олександр, тобі по-любому треба якийсь стажер, якась допомога, тому Ваня – це людина, яку ми в команді дуже-дуже довго чекали. Тим більше, що він зараз, ну, і не один, є ще хлопці. От, але він привносить, скажімо, свою атмосферу в колектив, і він дуже швидко вчиться, мені здається.
Ваня такими темпами скоро буде моєю правою ручкою. Тому що він прям, скільки йому, 23 роки, але він як, ну я не знаю, як дитина, яка пізнає світ. Він спостерігає за всім, що я роблю, він копіює, він питає, він не говорить, він дивиться і він вчиться. І так швидко вчиться. Мені дуже хотілося створити команду в Рівному для того, щоб з цією командою їздити і по всій країні, і по світу. Я просто бачу велике бажання робити, створювати. І він мріяв про це. В нього зараз з'явилася можливість. Я як старший брат в нього, може татко навіть, я не знаю, як він мене там бачить, вважає, яким мене вона називає. Але я йому передаю те, чому сам навчився. Дуже прикро буде, якщо він десь через рік, через два награється і скаже, ну, мені це не цікаво. Мені буде боляче, мабуть. Ну, тому що тут питання навіть не часу, а, мабуть, я сподіваюся побачити вух. Бо, ну, він горить цим. Ти зняв?
Да, я. Стоп камера!
Перевірка матеріалу. Але ти довго йдеш. І, виходить, його закрила ветка, він ліг не в ту дирку.
Да, блядь, от мені треба було в середню залізти, понімаєш?
Ваня – це мій викладач. І я дуже рада, що в якийсь момент він сказав, що, мов, є така темка, як зйомки. Хочете спробуватись, приходьте. І з цього моменту ми почали вже більш дружити. Тобто, прикольно.
Кентуватися. Такі, як вчитель кентись вчителем.
Да. Да, тобто навіть в коледжі.
Вчителем. Вчителем.
Чи...
Що я вимовити не змогла?
Ну, прикольний чувак. Прям реально більш як друг, тобто виходить більш ніж викладач.
Але це круто, що ви маєте таку можливість з викладачем саме дружити.
Ваня прикольний чувак. Він подобається мені тим, що він не здається, він може там дуже сильно зробити якийсь trouble, тобто у нього відбувся, да, по його вині. І його там можуть як крить матами, не матами, це все, але він не боїться відповідальності також. Тобто він, да, я там провтикався, це мій провтик, і він далі буде працювати над тим, щоб його, ну, цих провтиків не було. Ось.
Дякую, що залишаєтесь з нами на кінокухні. Діліться, коментуйте, лайкайте. Далі буде ще цікавіше.